Діапазон регулювання мікса гарячої води від 30 до 50 градусів. Його виставляєш, і тут на термометрі показує, яка температура на виході. Крутиш вліво-вправо. Рециркуляція ганяє по системі гарячу воду, що вона нам дає, коли ми підходимо до змішувального краника. Відкриваємо краники, у нас одразу є тепленька або гаряча вода, яку ми можемо виставити на цьому міксі. В нас обратні клапана стоять, це обратний клапан на вхід охолоджує гарячу воду, гаряча вода звідси йде і вже міксована йде у систему. Так само з рециркуляції вертається на мікс, коли ні один змішувач не відкритий, щоб по колу воно ганяло. І так само піднімається гаряча вода в бойлер, вертається і загружається холодна вода сюди в бойлер. Це краник на обслуговування, розширювальний бак.